У Верховній Раді відбулася сварка між нардепом Європейської солідарності Олексієм Гончаренком та президентом України Володимиром Зеленським. В чому вона полягає, зараз розберемо, подивимося відео, а також поговоримо про нову прем'єр-міністерку України. Хто зайняв цю посаду? Це друга жінка на цій посаді після Юлії Тимошенко, теж звати її Юлія, тільки Свириденко. Чим вона відома, чи заслуговує на цю посаду? Також поговоримо про крісло міністра оборони, яке займає Денис Шмигаль. Чи має він досвід і чи має він певну освіту для цієї посади, хочеться поговорити. Також про корупцію зазначимо, яка була в Міноборони. Ну, але все по порядку. Також про нових міністрів кожного зазначу. Отже, дивимося, Гончаренко запитує в Раді у нової прем'єр-міністерки про демобілізацію військ. Президент України не стримався і жорстко відповів Гончаренко. Хто правий, а хто, як то кажуть, популіст, нам визначити з вами.
Перше, я хочу почути відповідь кандидатки на посаду прем'єр-міністра України на питання, коли уряд України виконає закон України, який зобов'язує уряд подати в парламент України проект закону про терміни служби і демобілізацію. Це закон України, і ви зобов'язані його виконувати. І пану президенту, тоді, коли такі, як ти, як ви, будете поважати народних депутатів і народ України.
Як ти? Ну, що за повага?
Домовилися, я не про що з вами не домовлявся.
Мені здається, що президент України дуже чітко розставив акценти відносно якісних ротацій і того факту, що наші герої забезпечать саме такого підходу і
Президент відповів.
Гончаренко звертанням на «ти» до президента України, потім переправив на «ви», каже про демобілізацію військ, тому що немає ротації. Президент України відповідає йому, що військові повернуться додому, коли такі, як він, зроблять ротацію на фронт і будуть допомагати не тільки в Раді, а й на передовій. Ну, давайте послухаємо відповідь президента.
Як ви, коли такі, як ви, будете на фронті допомагати їм, а не тільки тут.
І оплески у Верховній Раді.
Тільки що на цьому місці, бачите, до сих пір ще президентський штандарт був Зеленський. І представляючи кандидата в прем'єр-міністри Свириденко. І я поставив йому питання їй, коли буде закон про терміни служби і право на демобілізацію мільйону людей, які врятували Україну, і коли буде в них світло в кінці тунелю. Нормальне питання, більше того, це вимагає закон України, прийнятий ще минулого року. Але у відповідь, що я почув?
Я вам відповім.
Наші люди, героїчні військові, повернуться додому, коли ми переможемо ворога, а це буде.
Що ніхто нікуди не повернеться, термінів служби не буде, а винні в цьому такі, як ти, він мені сказав. Ну, ще й з хамством в своєму хамському стилі. Так от я хочу сказати, ну, по-перше, це ганебна відповідь.
Перекручує інформацію.
По-друге, такі, як я, борються за кожного солдата, за кожного громадянина, за тих, кого Зеленський бусифікує, за тих, кого Зеленський тримає на службі, не даючи право на терміни служби, не даючи можливість повернутися додому, грабуючи їх кожен день в цій залі і не тільки. Тому що в них, в таких, як він, і в них все клас.
Просто ГОНЧАРЕНКО дуже вміло маніпулює. І як Зеленський зазначив, що президент України, що йому, мабуть, немає чим зайнятися, що він говорить про ротацію на фронт, так піди і заміни, тому що ситуація реально складна, а тримають фронт захисники і захисниці України, а, мовляв, ГОНЧАРЕНКО таким чином лише спекулює на цій надскладній темі. Отже, і як бачите, він каже, він звернувся на ти. По-перше, ГОНЧАРЕНКО показав свою зневагу в такому плані, але буде в нас, звичайно, і критика сьогодні уряду, хто на які посади так займає в уряді. Юлія Свириденко стає новою прем'єр-міністеркою України, правильно так казати, у фемінітиві, не прем'єр-міністром, тому треба, друзі, звикати, бо було багато коментарів на цю тему. Це є друга жінка, прем'єр-міністр у незалежній Україні. Можливо, хтось її не бачив. Я вже робив сюжет про неї, також покажу зараз.
Змінюється, підсилюється. Ми готові як держава надати всі механізми для того,
Загалом про неї можете подивитися декілька кадрів. Її призначення в межах війни розцінюється як стратегічний хід для економічного підсилення і скорочення залежності України від імпортної зброї. Ну, давайте розглянемо певні позитивні і негативні, так, не знаю, там, з цього її призначення. Так? Ну, позитивне те, що в неї є великий досвід, адже вона була міністеркою економіки України. Очолювала вона досить довго, з 2020 або 2021 року, зараз точніше зазначу, вона, власне, очолювала Міністерство економіки, тобто вона розбирається, в неї є профільна освіта, вона є економіст за фахом, а також юрист. І рік вона пропрацювала, звичайно, в Офісі президента, вона знайома з Андрієм Єрмаком, багато критики було на цю тему. Також вона добре спілкується з першою леді України Оленою Зеленською. Це також важливий фактор, як то кажуть, у роботі, адже Знаємо, що Олена Зеленська, звичайно, також впливає і на рішення президента України. От від сьогодні вона стала прем'єр-міністеркою України. Їй 39 років, спеціальність антимонопольне управління. Основні завдання уряду, які вона ставить, це економічне відновлення, соціальна підтримка, внутрішнє виробництво зброї, дерегуляція, аудит. Також Юлія говорить про рівність оплати праці як чоловіка, так і жінки, тому що є дуже велика різниця між оплатою праці саме жінок в Україні. Вона також наголошує на цю тему і подолання стереотипів. Вона також підписала стратегічну угоду зі Сполученими Штатами Америки з інвестування в копалини. Так, оця угода про корисні копалини показали її як справжнього фахівця. Вона встановила добрий контакт зі Сполученими Штатами Америки, і в цій угоді, пам'ятаєте, Дональд Трамп казав, за Байдена ми вам позичали мільярди доларів. Так? Саме заслуга Юлії в тому, що немає жодних боргових зобов'язань України перед Сполученими Штатами Америки. Оця угода про корисні копалини, уран, літій і так далі, вона буде стосуватися, аби 50% у фонд інвестували Сполучені Штати Америки для відбудови України після закінчення війни. От, щодо, ну, можливо, там негативних коментарів, то це те, що вона добре знайома з Єрмаком, з президентом Зеленським, але чим це погано? Тому що ну, зараз іде війна, і, відповідно, не має бути суперечок між прем'єром і президентом. Пам'ятаєте, як це було в уряді Ющенка і Тимошенка? Так, що там Тимошенко, Янукович, було оці всі політичні перипетії, скандали з цими комуністами, які тільки, як то кажуть, грали на сторону Кремля. Юлія народилася в Чернігові, освіту здобула в Київському університеті торгівлі та економіки. Починала вона як економіст, також працювала вона в Чернігові у міській раді, в Чернігівській ОДА, виконувала обов'язки голови ОДА з 2020 року, заступниця міністра розвитку економіки, з 2020 року заступниця керівника Офісу президента, а з листопада 2021 року обіймала посаду першої віце-прем'єрки України та міністерки економіки у Кабміні Дениса Шмигаля. І далі ми підемо до нових призначень на цій посаді.
Іван Федоров отримує підвищення, міністр так, цифрової політики в Україні, і його призначають на посаду першого віце-прем'єра. Зараз зазначу більше про нього. Загалом він так проявив себе досить ефективно. Не Іван, помилився, Михайло Федоров, так? Він стає першим віце-прем'єром, натомість міністр цифрової трансформації, тобто Дія, ці додатки чи Мрія – це саме його рук справа. І він себе дуже ефективно проявив на цій позиції, тобто він стає першим віце-прем'єром. Ну і, відповідно, також буде займати посаду міністра цифрової трансформації, буде продовжувати ефективний міністр. В цьому плані можу прокоментувати Михайло Федоров. І далі ми підемо до нового міністра оборони, то на його місце призначили замість Рустема Умєрова Дениса Шмигаля. Він 5 років займав посаду прем'єр-міністра України, це найдовша в історії України так, посада, яку займав Денис Шмигаль, бо до цього там рік-два були, а от Денис Шмигаль провів на цій посаді 5 років. Ну і плюси і мінуси щодо Дениса Шмигаля, це в тому, що в нього немає, наприклад, профільної освіти. Президент Зеленський заявляє, що Шмигаль очолить Міністерство оборони і називає його колосально досвідченим. В якому плані? Це через те, що він у 23-му році виробництво зброї в Україні утричі зросло, і половина боєприпасів використовувалася вже вироблена в країні. Це плюси роботи Дениса Шмигаля на посаді. У бюджеті 2024 році передбачено семикратне збільшення витрат на оборонну промисловість до 55 мільярдів євро. Міжнародна дипломатія. Шмигаль активно представляв Україну на світовій арені, зокрема в переговорах про ППО, передачу «Петріот», літаки F-16, а також заохочував спільні виробництва зі стратегічними партнерами. Досвід урядовця і бюрократа, як прем'єр він добре обізнаний із фінансуванням ЗСУ і процедурою закупівель і взаємодії з ключовими оборонними структурами. Мінуси – це те, що Обмежена реформа оборонної вертикалі, оцінка з боку громадянського суспільства, існує критика, що він був надто персонально лояльний до президента, так як зараз, власне, Юлія Свириденко, яка буде очолювати, ну, яка вже очолила уряд України. І надто тактичний підхід. Він має глибоке уявлення про фінансування, логістику, закупівлю оборонних ресурсів, володіє широкими міжнародними контактами, але не має воєнної або стратегічної освіти, що, на мою думку, є також важливим. До цього цю посаду займав Рустем Умєров. Чому зміна поки невідома. Кажуть, що він перейде в РНБО. До Умєрова посаду міністра оборони займав Резніков Олексій, знаємо такого. Багато скандалів було, яйця по 17 закупівля. Ну, щодо нього, то йому сьогодні не висунуто підозри, однак п'яти членам, так, які працювали в уряді, ну, разом з Резніком, було оголошено підозри. Зокрема, це В'ячеслав Шаповалов, це колишній заступник міністра, нібито Резніков нічого про нього не знав. І Богдан Хмельницький, колишній директор Держдепартаменту закупівель, були заарештовані, знаходяться під підозрою через незаконні схеми, зокрема закупівлю неякісних бронежилетів або завищені ціни на продукти. Обом загрожує до 8 років ув'язнення, але ми тільки чуємо, що загрожує, загрожує, але вироків немає. Також ще були звинувачені в розкраданні коштів з Міноборони, це є Тетяна Глиняна, золоті яйця, як то кажуть, і по 17 закупівля, і Лієв, Олександр Лієв. Хто така Тетяна Глиняна? Це є підприємниця, засновниця компанії у так званій Білоцерківській групі, які активно постачали продукти харчування для ЗСУ протягом 20-23 роках. Ну, щоб коротко, вона скупила там нерухомість у Хорватії, готельні комплекси, нажилася на Збройних силах України. На жаль, таке відбувалося. За підрахунками слідства, компанії Глиняної отримали понад 733 мільйони гривень необґрунтованого прибутку в другій половині 2022 року. Зараз вона перебуває в розшуку, знаходиться за кордоном. І, звичайно, також ще зазначу про Олександра Лієва, якого також зазначили у розкраданні коштів з Міноборони. Слідство триває, але, як то кажуть, темна тінь на Міноборони. Сподіваюся, що з приходом Дениса Шмигаля це зміниться. Ну і ще коротко також, хто які інші посади зайняв.
Дивно, що Лісовий залишився на посаді міністра освіти, його постійно критикувала Ірина Фаріон за так звані реформи, тобто його не замінили. Тут зміни не відбулося, хоча пророкували, що він втратить свою посаду. І колишній заступник міністра економіки України Тарас Качка обійняв посаду віце-прем'єра з питань євроінтеграції. Колишній міністр енергетики Герман Галущенко очолить Міністерство юстиції, натомість на чолі Міненергетики стала Світлана Гринчук, колишня міністерка захисту довкілля і природних ресурсів. Три міністерства – Мінекономіки, Мінагрополітики і Мінзахисту навколишнього середовища – об'єднали в одне. Воно буде називатися Міністерство економіки, довкілля і сільського господарства. Його главою став Олексій Соболєв. Раніше він був заступником міністра економіки, тобто пані Свириденко. Міністерство соцполітики об'єднали з Міністерством національної єдності в одне Міністерство соцполітики. Його очолив Денис Улютін. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга залишився на посаді. До нього був також Олексій Кулеба, хороший міністр закордонних справ. Чому відбулася заміна тоді на Сибігу? Хто знає, кажуть, не був занадто лояльним до перших голів держав, як то кажуть. Ну, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко досить добре себе зарекомендував на цій посаді, він залишається в кріслі. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко теж багато критики, однак його не замінюють. Міністр фінансів Сергій Марченко, міністр молоді та спорту Матвій Бідний також добре зарекомендував себе. І міністерка у справах ветеранів Наталія Калмикова. А от кого в уряді більше не буде, так це Германа Сметаніна. З вересня 24 року він був міністром з питань стратегічних галузей промисловості України. Ольга Немчинінова, тепер цю посаду ліквідували, був міністром Кабінету міністрів України в уряді Дениса Шмигаля, тобто його розформували. Віталія Коваля, який з вересня 24 року очолював Мінагрополітики, тепер це відомство влилося в Мінекономіки. Олексія Чернишова, якого підозрювали в корупції зараз, він очолював міністра національної єдності України. Що це означає? Це означає, що він намагався українців за кордоном якось, ну не якось, зусиллями повернути в Україну і інтегрувати так назад в суспільство. Тобто це міністерство взагалі якби визначило неефективним.
Декілька підозр йому оголошено. Чернишов обіймав посаду голови НАК «Нафтогазу України». Знаємо це. Микола Точицького, який очолював Мінкульт з вересня 2024 року, він стане новим постійним представником України при Раді Європи. Посада міністра культури і інформаційної політики залишається вакантною. Хто б міг стати міністром культури? От залишіть вашу думку, було б цікаво прочитати. І ще одна скандальна посада – це щодо Ольги Стефанішиної, колишньої віце-прем'єрки з питань євроінтеграції і екс-міністра юстиції України. Наразі вона призначена спеціальним уповноваженим із розвитку співпраці США, очікує погодження кандидатури як посла України у США замість Оксани Маркарової. Чому скандальна? Тому що в останні місяці з'являється багато також справ корупційних, в яких нібито брала участь Ольга Стефанішина. Знову ж таки, пляма, але в нас ця проблема, як то кажуть, триває не один рік, не 5 років, не 10 років. А це, на жаль, ще бере початок від Радянського Союзу, друзі. І зазначу, що Стефанішина перебуває під слідством щонайменше у трьох окремих справах, включно з тендером 13-14 року, проблема з декларуванням майна в 25-му році і справою з АРМА. Поки їй жодної підозри не вручено, крім визнання провадження САП, де відкрито статтю 364 Кримінального кодексу України. Справа розглядається в НАБУ і САП, подальші розвитки залежать від результатів досудових розслідувань. Однак її президент України пропонує відправити до Сполучених Штатів Америки на посаду посла України. Щодо Стефанішиної, то Зеленський подякував їй за успішну роботу у сфері євроінтеграції, наголосив на важливості розвитку економічного партнерства з Америкою. Ну і видання Financial Times, сьогодні я публікував в Телеграмі, критикує президента України. Він, як називається стаття, Володимир Зеленський звинувачений в авторитарних накалах після антикорупційних рейдів. Тут йде мова про останні переслідування щодо Шабуніна і Кубракова, якого видання називає, ну, обшуки в будинку називає політично вмотивованих, додавши, що ДБР не пред'явило судових ордерів і не надало часу для присутності інших адвокатів під час обшуків.
Обурення посилилося після того, як минулої п'ятниці масковані озброєні офіцери ДБР увірвалися до будинку відомого борця з корупцією Віталія Шабуніна в Харкові, вилучивши у нього телефони, ноутбуки і планшети. Приблизно в той же час слідчі ДБР та озброєні агенти провели обшук у будинку колишнього міністра інфраструктури Олександра Кубракова в Києві, вилучивши його мобільний телефон та інші пристрої. Влада заявила, що обшуки були пов'язані з розслідуванням з корупції. Ну і це дуже-дуже важливе нагальне питання, яке, на жаль, на превеликий жаль, якось не зрушується з того страшного становища, де стоїть. Тому що ця ж очільниця МСЕК Тетяна Крупа, ну, сидить вона 9 місяців у СІЗО. Зробила вона липові довідки інвалідності для прокурорів, там 52 прокурори Хмельниччини. Про непридатних, придатних, тобто вдома в неї виявили 6 мільйонів доларів. Чоловік на ліжку лежав з цими баксами, ви це бачили. Півмільйона доларів Тетяна Крупа скинула зі своєї квартири вниз, тобто приховати, коли відбулися обшуки. Має закордонні рахунки, і от проводилися також обшуки в неї в камері, виявило 3 телефони, де вона маніпулювала цими коштами, переводила і так далі. Її синок очолював в Хмельницькому голова пенсійного фонду, так? Правильно, не знаю, чи назвав цю посаду, ну, пенсійним фондом. Він розподіляв якраз цим прокурорам. Він вже звільнений, звичайно, з посади. Але, ну, загалом ця тема настільки важлива. І я пам'ятаю, як ще давав в 23-му році президент України інтерв'ю і казав, що він готовий призначити корупцію до державної зради. От є це відео, я його багато разів показував. Це означає там до 15 років ув'язнення за, ну, розкрадання державних коштів. Тому що всі працюємо на перемогу України, платимо податки, зусиллями допомагаємо ЗСУ, економічний фронт, а тут розкрадання коштів в Міноборони чи в інших, ну, галузях. Це дуже-дуже неприємно і, звичайно, це треба змінювати. І провідне видання Financial Times сьогодні наголошує на тому, що Цитує слова Шабуніна для Financial Times. Зеленський використовує мою справу, щоб надіслати повідомлення двом групам, які можуть становити для нього загрозу. Повідомлення таке. Якщо я можу публічно переслідувати Шабуніна під пильним наглядом ЗМІ і попри підтримку громадськості, то я можу переслідувати будь-кого з вас. Ну, тобто залякати таким чином людей, журналістів, які займаються корупційними схемами. Це є дуже погано, і уявіть собі, ну, голова він там очолює, так, Шабунін, а зараз я вам скажу. Він є головою правління громадської організації «Центр протидії корупції», колишній член партії «Демократичний альянс». І крім того, його підозри вручають, що він нібито не служить, він покинув місце, бо він мобілізувався після повномасштабного вторгнення, Шабунін Віталій. Але оця конфіскація, як це все було зроблено, з якою метою, ну, телефони, це все ж, ну, дивляться, в кого, з ким, які контакти, це все дуже-дуже неприємно, неправильно і мають бути, ну, дії. А хто може ці дії змінити? Ми з вами, громадське суспільство, блогери, журналісти. Якщо ми будемо давати розголосу, хоча в цій схемі дуже важко щось змінити, тому що ми чекаємо вироків корупціонерам, тим же ж Гринкевичам, пам'ятаєте, також неякісне закупівля одягу для ЗСУ. Ну де вони? Ну вони сидять в СІЗО. Ну чи буде засудження, Коломойський і так далі. Ми цього не бачимо. Політичні союзники, навіть критики Шабуніна і Кубракова, а також значна частина громадянського суспільства України засудили обшуки і попередили, що вони, ймовірно, є частиною кампанії Офісу Зеленського проти критиків. Це прямий сценарій російського типу з розколу суспільства, який може призвести до протестів на вулицях, сказала депутатка Устинова, голова комісії Верховної Ради з питань контролю над озброєнням і радниця Міноборони. Обшуки відбулися після санкцій проти кількох політиків. Ну, тобто вони пишуть, що це вже не вперше, що було і в Порошенка, так, розслідування. Шабунін, Кубраков, справи яких не пов'язують безпосередньо, обоє категорично заперечують висунуті проти них звинувачення. Будемо стежити за справою Шабуніна і Кубракова, друзі. Важливо було для мене зазначити це в етері. Дякую, друзі, що дивилися. Ставте ваші вподобання і залишайте коментарі.